Друзі, усіх вітаю! Ми зараз разом з батьками зробимо розпаковку. Наталочка з міста Києва, наша добре знайома усім нам, знову прислала якісь подарунки. Мені вже незручно, але цю людину зупинити просто неможливо. Ось я принесла коробочок. Вона говорила: Іра, там на верхівки відкрий коробок і прибери геленіум рослинка. Я відкрила, прибрала, оце переночувала і прийшла разом з батьками зробити розпаковку, тому що і люди просили, що Ірочка, як будеш роздивлятися подарунки разом з батьками, набагато веселіше. І я не бачила, не дивилася, що там. Я зверху побачила яблука і взяла оцю квіточку, ж водички туди бризнула і принесла і <laughs> знову сюди, щоб уже роздивитися все. Давайте розпакуємо і подивимося подарунки від Наталі з міста Києва. Я поки запустила камеру, він уже коробок відкрив.
Це в неї свої яблука.
Да, у Наталочки є яблунька.
М.
Підожди, я очки надіну, бо щось тут мало.
Так, таточка, без гумору. Ой.
Яблучка я люблю, у нас нема цей год.
Ма, як оце закривається?
Що це? Сушені черв'ячки?
Я не знаю, відкривай, тому що я не дивилася. Посилка прийшла учора увечері. Мені вдалося її забрати, і Наталя попросила, щоб я квіточку достала, бо я сказала, піду до батьків і посилку...
Вди, вдиха, болеєм. А, підпалювати, дихать і не боліть. <laughs>
Часночні сухі палички, ти уявляєш? А?
Воно ж мікроби вбиває, як дихаєш.
А що це за цвіточок?
Ой, па, то квіточка просто, то з землею я висаджу зараз, тільки сніг пішов.
Шле... Шленіум.
Ну, да, шленіум, називається геленіум.
Жовтий.
Дякую за жовтий геленіум, друзі. Давайте я й корінці покажу.
Зимняче.
Да, зимні, красиві, ми тобі потім посадимо. Точно, я ж тобі ще хотіла геленіум этот.
А тебе що, вже є вони?
Да, в мене є бордовий.
А що це за жолуді?
А хорош корінець.
Хороший такий, прям там рослий, я також.
Хорош корінець.
Папуль, я не знаю. А, я бачу, мускарики нарисовані. То також квіти сині, первоцвіти весняні. І вони, ну, мабуть, не фіолетові будуть, як у мене, а синенькі. Так, друзі, дивимося поближче. Е, а, ні, це тюльпани, е, сорт Сан Естебан, Сан Стефано, Пі, Пьор, Пя Крістал, все бахрамчастий.
Опять часнику. Кошмар.
О, друзі, ми живемо з часником. Наталочка також пригостила своїм смачним.
Це тюльпани, а тюльпани ж треба Висаджувати, оце ж сейчас.
То тобі, ма, то тобі ти посадиш, да. Ма, там такі тюльпани вона купила собі недавно, неділю назад.
Треба посадити тюльпани. Тюльпани садяться ж в августі.
У мене такого нема.
Ух ти, горіх воловський. А...
Горіхи.
Класно.
Пристав опять часнику. Боже, та лучше б вона продала, що ж вона так е, той.
Господи, а що це за крупняк, ди?
Ох, ніфіга собі.
Точно, що ніфіга собі.
Горіхи.
Боже, які крупні, вони якісь приплеснуті. Ну, це матуся буде дивитися.
А це чай?
Відкривай, подивимось насіння. Ми також думали, чай. Ой, там щось потекло по.
В общем, Наташа, спасибо, так люди мене піддержують.
А ти думаєш, що тобі...
Сухе молоко, наверное.
А... Та ні, ма, ну не може бути такого.
А що це таке?
Може, рис? Чи то спеції? А воно суп.
Суміш трав'яного чаю
М.
квіт... з квітковим ягідним чаєм.
Ні, ну уявляєте таке.
Та хай же коробочку грязну.
Ні, в коробочку не надо, бо... А то що за черв'ячки?
Чай, така пачка здорова.
Малина.
Малина? А, ферментірована, мабуть, чай із малини.
Щось воно дужче на этот.
Малина, ожина.
Ні, ну це де? Це в Україні таке продається? двісті п'ятдесят грамовка, ого.
І це чай тут.
Е, да, це ма листячко ферментують, і воно як чай получається з малини.
А це конфета, чи що це таке?
Ой, вона конфетками пригостила.
Рошево, а то этот.
Петро.
Ні, Рошево, наш президент, щоб був.
Петро.
А, Петро. У, у місті з Петєю готувала, да?
Да-да. Ну, про політику не будемо. Якісь люди поважають його, а якісь терпіти не можуть.
А це що? Добав в їду.
<laughs> Шима, пошли добавимо.
Коли вона готувала, это ж вообще время.
Ма, вона постійно готує щось.
Это, это просто караул.
Вона пише мені на вайбер і готує весь час на кухні. Заготовок просто в неї в садочку всього
Паштет.
Добавка в еду в формі.
і визбирує всі я.
Для котів. А я вже хотів їсти.
Папа, ніяких паштетів, тримай себе в руках. <laughs> Так.
Класний чайок ферментірований. Ну, я хоч спробую, друзі, бо я зробила і в мене не вдався чай з малини.
Так це для куриці, я так поняла, хоч не для котів, <laughs> а то ми наїмося.
Це для котів, ма. Де ти його взяла? Де?
Ну, он написано, добавка у- до їди.
Ну, це не нам, це не...
А Наташа, у нас що, гроші нема купити вот это дело?
Це я їй посилала. Вона, мабуть, назад прислала, сказала, що е, ми п'ємо тільки заварну каву, там справжню. І вона сказала: Ірусічка, ну мені так шкода, ти такі гроші на нас потратила, я там також деякі подарунки.
А сама як тратиться?
Да, сама як тратиться. І вона говорить, я просто поверну, щоб ви попили смакоту, я бачу, говорить, що ви розсипну весь час берете, ще й,
Східний, пряний,
Ну, ми кофе з молоком.
ще й ма, я ж не в пакетах беру, а розвісний, а він набагато гірший.
приправи, універсальний.
А це Якобс краще. І вона, так, вона віддала, ну, дякую, <laughs> я не проти, ну, це був її под...
А це що готове?
А то що по? А, на тій стороні, мабуть, а що це за упаковка? О Боже, це клас!
Ух, ніфіга собі. Приправа.
Як приправа? Я думала, це хвойники мої удобряти.
Ух, кошмар.
Для семян.
Ну, все, тепер точно.
Коли вона його готове, це кошмар.
Це кульочки маленькі.
На колбасу я пішки побіжу. <laughs>
<laughs> Наталя ковбаску буде по весні робити, тепер уже чоловік буде робити.
А це що таке?
Па, я не знаю, я ж не розпакувала. Ні, ну це я зрозуміла, курочка, корм пуріна, добав.
А ти я вчора курицю натирала. Може, я цією якраз натирати хорошо.
Це я поняла, це я говорила за цей корм, що котики потім нічого не їдять після такого корму, щоб Наталя не присилала. Ну і вона поділилася, говорить, в кашку добавлять, вони тоді гарно кашу їдять.
Геркулес?
Ні, ма, це котикам. <laughs> Наталочка, ви, будь ласка, або нам, або котикам, бо вони наїдяться в мене, особливо.
Це хороша приправа. Хоро... Хороша приправа. Я вчора курицю натирала, а в мене приправи почти не було.
Да, да.
До м'яса там осталося, а ту, що я натираю, не бачила, що вона закончилась. От вона якраз кстати.
Ма, ну то справжня, там чоловік по базару ходить і вибирає, купує спеціальні на розвіс у знайомих.
Оце то.
А що тут, татко?
А це квіточку ждать чи з'їсти?
З'їсти.
Па, знаєш, що це? Ківі.
А?
Ківі.
А що воно таке маленьке?
На.
Називається правильно актинідія.
А, ч- а чого воно таке маленьке? Ух ти, яке.
Оце ми, ма, замість винограду посадимо, воно плететься.
Так його садить?
Їж, їж, да. І воно дуже до-, пови-, як ківі.
М, добре.
Да? А я не пробувала ще. Я ніколи в житті взагалі не пробувала.
Да.
Я знаю, що вона говорила.
А я хотів їсти, а воно, оказується, добре.
Ні, <laughs> то добре, я думаю, що то за коробочки.
Це добре. А добре для цвітів?
Зелений гай.
Ну все, друзі, актинідію точно садимо. Матуся зацінила, сказала, ну я боюсь, що воно дуже росле, заплітає, плететься далеко і, мабуть, до стінки його потрібно, щоб воно присосками до стінки.
Для гортензії.
А, добре, ну я, друзі, зараз ми з ними розпаковочку зробимо, а потім я окремо
А це,
Полуниця.
вам покажу все.
а це помідор.
Бо,
По- Добре для догляду за томатами, перцем, баклажанами.
та ти що?
Ну це ж треба почитати, як його поливати. Чи удобряти.
Капець, Наталочка, це ви дають коробочків для всіх наших овочів.
Кошмар. А що воно тут потекло? А що воно потекло?
Е, мабуть, квіточка полита була і трошки вода стекла, да.
А, квіточка може. М. Оце ж може тут.
Ну, я думаю, воно запаковане там в кульку гарно, ма. Ще й ножицями.
Садових та городніх культур.
Клас. Друзі, зараз все покажу.
Ну це треба поливати, тільки треба поливати. О, полуниця. О, оце добре полити клубничку.
Да. А в тебе сортова, ма, вона любить поїсти.
І суницею, і малиною, і ожиною. Треба буде почитати, як його той.
Ма, коробочок нібито нескінченний.
Під всі садові культури.
З'їм я яблучко, а то у нас своїх немає.
Нема яблук цей год.
Щоб ти бачила, що я їм. <laughs>
Цей год яблук нема.
Ай, я не можу.
Помити треба.
Да, вона знову понасилала насіння. Я ще не дивилась, там ціла упаковка насіннячка, друзі. І зараз ми роздивимося з матусенькою, а потім окремо мене просять показати, розказати <laughs> насіння.
Ось для тієї кропивки удобрення.
Та ти ж, так може то не добриво, а насіння колеусу. Чи добриво написано?
Добре, оце добриво.
Ви уявляєте, Наталя для колеусу прислала добриво. А то що? Ти прочитаєш дрібне?
Імбір.
Імбір?
Дві очки діла.
Насіння імбіря? А що, буває таке?
Та він у нас ростиме. Ти що?
Гібіскус, ма, це що ми посадили два дерева в тебе отам біля ємності.
Насіння.
Да. І в тебе буде проростати кругом такі деревцята, ти будеш вищупати, як фундук. Ну, не дуже часто вони проростають, як фундук, рідко, рідко. Насіння гібіскусу прислала, е, ну, треба уточнити. Здається, Наталочка говорила, що він не фіолетовий, як у мене. Можливо, іншим забарвленням.
Сіра для гортензій. Ось диви, для гортензій твоїх.
Для гортензій вона присилала, е, щоб підкислювати ґрунт, підживлювати, і наші гортензії квітуватимуть, як он у неї сидить.
О, для кімнатних рослин це мені.
На.
Оце отака голова буде у гортензії наша.
На.
Ну, сейчас.
Ну давай.
Встань, віднеси.
Та ладно, я ж для чого тут.
Ні, ну нормально.
Та ну, звісно, нормально вставати ж.
Нормально.
<laughs>
Він нагориться, я
Ой, друзі, бувай. Дякую велике Наталі за такі подарунки.
Диви, добриво тривалої дії.
Я щас роздивлятимусь.
Полити три-чотири місяці для кімнатних рослин.
Кого? Да?
Да.
Ну, вона в пластикових купує.
А оце їсти чи ні?
О, тут аж дві.
Е, ні, па.
Добав їду.
То котам.
Хто?
Котам.
Іра, а це дві пачечки, я зразу одну оставлю собі.
Хорошо, ма, забирай.
А що воно котам?
Одну мені. О, кот...
А, котам.
Да. Котам, па. Наталочка, він зараз <laughs> поїсть і котам, і наше. Таке добриво для всіх кімнатних рослинок. Я потім почитаю окремо, тому що я знаю, що людей цікавить. Саме в інтернеті важко знайти такі пачечки, щоб що воно за добриво. Але мене люди часто питають: Іра, чим ти підживлюєш? Скажи назву. От зараз,
Ну, я купую в магазині, а воно дороге.
ма, те, що ти в Аврорі береш, то так собі. Добре, воно оце в Інтерфлорі, те, що замовляється, воно набагато краще.
А це...
Те, що
А що ж оце, що ото? Яд якийсь, а від чого не, не знаємо, не по-нашому написано.
вона ще й для обробки наших рослин прислала щось. Як це не по-нашому?
Он і міль, і колорад, і, і
А, ну так там все нарисовано. Кліщі, да? Да, кліщі.
кліщі.
Я бачу. Це для трояндочок можна обробити. Теппекі написано. Пам'ятаєш, ми білокрилка, що...
А, да, ото.
Да.
А ну дай пульти.
Ну тільки Теппекі <laughs> справжній. Той, що бере. Єдине, що від білокрилки погано, що на овочевих ми обробили, а вона з трави знову наліта.
Так оце дві пачечки одинакові.
Положи сюди.
Ну, хочеш, забирай.
Кого трошки осталось?
Насіння. І таточко хоче телевізор подивитися, і ми вже закінчуємо.
Марганцовка, марганцовка для огорода.
Як марганцовка для города?
Ну, оце, ну, це треба читати. От.
А, ну, друзі, тут читати не перечитати всі ці добрива.
Да. А це опять помідори. О, кошмар.
<laughs> Знову помідорчики, які, мені цікаво. А яблука вже заточили.
Добрі такі.
<laughs> Я, я не знаю, які, я не пробувала. Два яблучка було. <laughs>
Ні, там ще є здорове стало.
А, да?
Конечно.
А, там два ще й донечки буде, да.
Не маленьке.
<laughs>
Медова капля. Це оті жовті.
Да. Бачите, як в неї гарна пам'ять. Вона вже запам'ятала е, минулого разу, які Наталя.
А це
А то що? Головне, щоб не високорослі, бо в мами вже око дьоргається.
крупні, диви.
Хто?
Крупний.
Ух ти, це такий вже для мене салатний, рожевий, я такі обожнюю. Я й купила, і оце те, що я мрію.
А цей, оцей, по-моєму, такий був у тебе.
Да?
А то, то ребристий.
Е, мабуть, американський ребристий, ну їх багато ма ребристих. Це якийсь приплеснутий, як гарбуз, як этот, патісон. Це помідори. Американський ребристий, да.
Америк, Америк, Америк ребристий. Кошмар.
Да, це він. Оце з цього пакетика випало.
А, випало.
Да.
А те це тут ще, а, це відрізано, щоб почитати.
Да, да, це ж, щоб все.
А, американський ребристий.
Людина поділилася по декілька насінин, тому що вона й собі купила.
Кошмар, кошмар, кошмар.
<laughs> Чого кошмар, класно. Будемо садити різні.
Надо землі відро накопати у погріб.
<laughs> А, щоб насіння сіяти наступному році.
Ну, на весну ж надо тут, а де ти землю возьмеш?
О, ура, друзі! Ми зараз будемо підготовочки проводити до весни. Ми вже думаємо за розсаду. Зараз від відра землі гарної наберемо, щоб весною не колу...
Лена прийшла, аж взяла в нас.
не колупати замерзшу землю, а щоб уже у відрах в підвалі стояла гарна земля. І ми...
А це насіння знакоме, те, що я собирала, мабуть, це отут у нас було.
Красная лебеда. Ех.
Насіння Знакоме.
Щось схоже.
Или ото салат той, що ми викопали.
А, я згадала, в мене росло, Наталя розсадою мені присилала, це борщі з нею варять, як із щавля, червона лобода. Вона висока в мене виросла.
Каже, саме вкусне.
Да? Та ти що?
Розовий якийсь. Оцей.
Розовий сибірський тігр. А, да, сибірський тігр. Щось я чула, саме вкусне. Ілі дівчатка вже присилали мені такий.
Вона ось аж дві пачечки, аж дві пачечки такі самі.
То, щоб ми з тобою, мабуть, не побилися.
Медова, медова капля, теж щось знакоме.
Ну, це ж оті жовтенькі видовжені, тільки що ти їх показувала. Мабуть, два.
Ні, тут нарисовані красні. Томат. Медова, а, ось медова капля. Да.
Да, це оті жовтенькі видовжені. Смачні, солодкі, до сих пір рудять. Аби не мороз, вони б ще висіли.
Кошмар, стільки помідор і...
Тепер, мама, купувати не будеш. П'ять років будеш з помідорами, та ще смачними ж. Тепер у нас не Тарасенко буде, а тігри.
Так, ми ж потрошку, потрошку садимо, багато ж вони не нужні. І куди їх, які?
Ма, тебе ніхто не заставляє все висівати. По два кущика посадила і будуть класні помідорчики.
Це треба землі набрати, щоб весною земля була і у горшочки.
Да. Вона вже не хоче парничок робити.
Та парник мені на, на перець, не знаю, чи де його висівати.
Угу.
Мені перець треба.
Ма, ну я зараз візьму ці насінинки, в тебе тепло, бо в мене дубар там, і я в коридорі ся- сяду і покажу людям поближче оці всі добрива, бо просять, що Іра з батьками весело, але потім і сама покажи, <laughs> бо ніхто попередню посилку так і не зрозумів, що там було. Похохотали, а й ви кислої спробували. <laughs> Матуся до сих пір сміється, як згадає. Так, приступами в неї. <laughs> Вона татка не
Так вона до сих пор в холодильнику надкусана лежить.
в чай кидає. А татко гризонув, а воно кислятина пішла, його звело, і він говорить: нате, я не хочу більше. <laughs> Я так матусю смішу. Тепер мені не складно її розсмішити. Все, мої хороші, подякуємо Наталочки і достатньо попросимо, щоб вона <laughs> більше, ну я думаю, це вже останнє, бо холодно, морози, і в нас уже все є, і насіння, і квіточки не потрібні. Нехай таточко вмикає телевізор, а завтра потім ролик я вам розкажу вже, он добрива всі оті покажу, там повен коробочок.
Все, дякую. Ми поділимо, зараз і матусі залишимо.
Оце написано.
І татко.
А що ти положила? А чому в мене дві пачки?
Е, Ні, то моє одне поклади в кульочок.
Е, Універсаль для кімнатних рослин написано, а, а це написано для листяних рослин.
Ну, вона помішана на кімнатних квіточках і добривах.
Яка різниця? Чи як? Воно все ж листя.
Там листяні, а там як написано?
А тут написано для кімнатних рослин. А це,
Ну, це листяні, щоб не дерев'яні, як троянда, повне ж тебе стоїть.
ну, тут написано три-чотири місяці, ну треба почитати, уже, мабуть, поливати пізно. Е, Я, я знаю, поливаю, е, да, з марта місяця починаю.
Ну, вони в стані спокою вже холодно. Ну. Угу.
З марта місяця, те, що я беру раз у місяць, а тут, бачиш, написано
Матусі цікаво, гребеться, як та курочка в тому <laughs> тепекі.
Тебек, Тебек. Хто, що ми будемо ним е, бризкати?
Білокрилку й капусту твою рятувати. Уже ми не будемо використовувати перець, йод, соду.
Та її, ми її, наверно, ми її, наверно, взагалі не садитимемо.
Ну, я не садитиму точно, мені таке щастя не потрібно. І он купила і достатньо.
Це відкіль, марганцовка.
Треба облегчати собі роботу. У нас відеороликів по боротьбі з білокрилкою, мабуть, шість роликів.
Я не знаю, як ото я купила капуста золота. І де вони її так е, той.
Да. Все, мої хороші. Дякуємо Наталочці, її чоловіку, міцного здоров'я її родині, мирного. О, напали оба два. М'ясо, м'ясо принесли київське. Їдять, я тільки зайшла, коробочок занесла, вони вже почали кричати. Репетують на всю кімнату, відчувають запах оцього корму з коробка. І оце вони зараз насолоджуються і вперше в житті вони споживають з однієї мисоч, тарілочки. Ой, як смачно! Порозкидали, як хрюшечки. <laughs> Ніколи разом не їдять. У кожного своя миска. Ну, це насипало, нехай їдять уже. Наталочка просила, щоб ми в кашку додавали потрошку. Ну, от вони кашку і заточили дуже швидко.